So we're just raising the antenna just
Ця антена дозволяє нам збільшити відстань між пультом управління та дроном, тому що не завжди така плоска поверхня. Є ями, закутки, і ця антена дозволяє збільшити горизонт управління.
the horizon in the ground, the curvature.
Вони виконують різноманітні функції на полі бою. Основою з цих функцій є доставка провізії, боєкомплекту, медичні евакуації, мінування, розміновування, а також, як ви можете бачити позаду мене, це вже бойова одиниця, яка може здійснювати вогневе прикриття наших позицій і так далі. Перед вами вся лінійка тарганів. Найбільше зачасту ми використовуємо універсальний наземний роботизований комплекс Тарган 3К. В нього вже корисне навантаження йде, як ви можете бачити, він великий, тобто 300 кілограмів. Ми можемо евакуювати навіть двох людей за допомогою цього дрона. Ну і, звичайно ж, доставити дуже багато провізії. Наприклад, Тарган 2К, який ви можете бачити ось тут, він розрахований проходити 20 кілометрів.
I'm from Germany. I have a mechanical background in truck mechanics, and I thought I could use my mechanical background for fabricating stuff.
Я з Німеччини, у мене є досвід роботи механіком вантажівок, і я думаю, що зможу використовувати свої вміння для виготовлення механічних речей.
I don't have a military background. I try to help with my skills that I have, because it's not only that we need guys fighting on the front, we also need the logistics.
У мене немає військового досвіду. Я намагаюся допомогти своїми навичками, які маю, тому що нам потрібні не тільки хлопці, які воюють на фронті, але й матеріально-технічне забезпечення, що є важливим в кожній армії, тому я допомагаю.
That's the most important fighting force technically of every army. So that's where we need help. Started in the shop fabricating some different modules.
Я почав у цеху виготовляти кілька різних модулів.
For example, I modified a mine layer.
Наприклад, я модифікував протимінний загороджувач.
So I used to weld, for example, on drones, like on the
Тож я зварював, наприклад, на дронах, як на рамі, щоб ми могли робити з ними різні речі. А також я тестую це з хлопцями, які тренуються для виконання бойових завдань, щоб я мав краще уявлення про те, що ми робимо в полі, щоб я міг виготовляти краще.
frame, so that we can do different stuff with it. And also I'm testing it with the guys that are training combat missions, so that I have a better view of what we're doing in the field, so I can fabricate better stuff.
Ми хочемо берегти життя наших людей якомога більше. Тобто, звичайно, людське життя коштує набагато-набагато дорожче, ніж якийсь шматок металу. По-перше, ми завжди модифіковуємо ці дрони самостійно, у нас є майстерня. По-друге, ми робимо все, щоб керувати ними з безпечного місця. До прикладу, можу навести медичну евакуацію, тобто, щоб евакуювати, наприклад, пораненого з поля бою, треба залучити мінімум 4 людини і 2 людини для супроводу з ношами. Це все заміняється одним роботом.
Багато в них саме.
So basically our right stick here do large fast movements to be able to pan with speed.
Отже, в основному наша права ручка тут виконуватиме великі швидкі рухи, щоб мати можливість швидко рухатися.
Our left stick here will do small and precise movements for very minute
Наш лівий джойстик тут виконуватиме маленькі і точні рухи для дуже дрібного прицілювання.
aiming. We have, if we're shooting distance, we can use this button at the top here, which will give us our meters.
Якщо ми стріляємо на відстань, ми можемо скористатися цією кнопкою вгорі тут, яка дасть нам наші параметри. Ми можемо ввести метраж, як далеко ми цілимося.
We can input the meterage of how far we're aiming.
I'm from Czech Republic.
Я з Чеської Республіки.
Main motivation is obviously to help Ukrainian citizens to defend against Russian terror.
Моя мотивація – допомогти українцям в боротьбі з російським терором.
I was tired of watching the news about bombing civilian buildings in Ukraine.
Я втомився дивитись новини про бомбардування житлових будинків в Україні. Я вирішив приїхати і допомогти, чим можу.
I decided to come over and help as much as I can.
На даний час, коли у нас така проблема з людьми велика, вони приїжджають, кидають свої, скажімо так, дуже гарні умови там життя, приїжджають допомагати зі знаннями вже. Тобто є програмісти. Нам дуже не вистачає насправді інженерів, які би займалися розробкою, модифікаціями цих дронів. Вони приїжджають і вони розробляють якісь суспільні проекти з розробниками з інших країн, привносять якісь кошти сюди також. Підривали споруди, в яких скупчувався ворог, для того, щоб зупинити їх просування надалі. Просто є дрони камікадзе, які навантажуються в один путь, скажімо так, вибухівкою. І якщо це статичне якесь укріплення або якась підбита техніка, яку треба ліквідувати, вони можуть під'їхати і не залишити нічого після себе. Я вважаю, що це зброя майбутнього. Вона повинна замінити людей на полі бою і виконувати задачі, які непосильні хлопцям на даний час, тому що це дуже важко тягти на собі дуже багато боєкомплекту, дуже багато провізії на лінію бойового зіткнення. Тобто нам треба просто це замінити роботами.